Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Майстер-клас, футбольний прогноз. Чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість, який пройде наступного року в трьох країнах: Канада, Сполучені Штати Америки, Мексики. В різних конфедераціях вже в розпалі тривають матчі відбіркові, кваліфікаційні матчі за право потрапити на чемпіонат світу. Одними з найперших почали свої відбіркові раунди збірні Азії. Саме тут, в Азії, вже відбувається третій основний кваліфікаційний раунд відбору на чемпіонат світу. І тому дуже звернено багато уваги саме на цей регіон. Вже одна збірна відібралася, тобто забезпечила собі участь сто відсотків на чемпіонаті світу, окрім країн-господарок цього мундіалю. Звісно, самими першими кваліфікувалися Канада, Сполучені Штати Америки і Мексика. Четверта країна, яка потрапила на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість, це японці, які у сьомому турі, перегравши, показали безпрограшну серію, жодного разу не програли в турнірі, маючи дев'ятнадцять очків і враховуючи, що від третього місця відділяють десять очків, а залишилось три тури. Тому, йдуча на третьому місці, Саудовська Аравія не наздоганяє вже Японію, і Японія таким чином признана як країна, що вже четверта потрапила сто відсотків на чемпіонат світу. З чим ми японців і вітаємо. Нас найбільше цікавить доля країн, підписники яких є у нас на каналі, і дуже багато. І багато друзів у нас в цих країнах є. Навіть, я більше скажу, багато і родичів. Так, ви здогадались, це Киргизстан, КИРГИЗСТАН і Узбекистан. От саме ці матчі цікавлять нас найбільше. Але ми розглянемо всі матчі. Тут в Азії три групи, я вже казав. Іран, до речі, Іран в групі А. Так само, як і японці, набрав дев'ятнадцять балів. Але, йдучи на третьому місці, Емірати і Катар ще гіпотетично зможуть догнати Іран. Тому ще зарано е, називати Іран як країна, яка потрапила сто відсотків, але ми сумніву не маємо, що Іран потрапить. Е, в наступному турі, в восьмому, який ми очікуємо у вівторок, двадцять п'ятого, до речі, березня. У вівторок відбудуться всі дев'ять матчів восьмого туру кваліфікації третього раунду відбору на чемпіонат світу в Азії. Отже, почнемо розглядати всі три групи, положення команд, і кожен матч я назву свої прогнози. Буду намагатися це робити дуже швидко, щоб не забирати вашого часу, друзі. Не забувайте підписуватись на наш канал, ваші вподобайки і коментарі – найважливіша підтримка для нас. Не забувайте, вдячний вам за це. Японія, Саудовська Аравія. От якраз те, що я вам казав. Японія вже на мундіалі забезпечила собі путівку, а Саудовська Аравія має лише математичні і гіпотетичні шанси потрапити. Для цього потрібно е, якомога більше брати балів у залишившихся трьох матчах. восьмий, дев'ятий, десятий тур. І я все ж таки думаю, оцей фактор відіграв е, вирішальну роль на моєму рішенні. Я вирішив тут вибрати індивідуальний тотал Саудовської Аравії більше нуль п'ять. Тобто Аравія заб'є японцям на виїзді. Так, не дивлячись на виїзний візит до Японії. Саудовська Аравія заб'є один вісімдесят сім. Їдемо далі. Північна Корея проти Еміратів. Північна Корея втратила шанси.
потрапити на мундіаль напряму, тому що на останньому місці після семи турів два очки всього лише у е, диктаторській Північній Кореї. Два. Але до четвертого місця зможе дібратися іще е, Південна Корея, пі, прошу вибачення, Північна Корея. Північна. І тому гіпотетично і математично е, прийняти участь у четвертому раунді ще зможе. Раунд стиковий, плей-офф раунд, який надасть іще, якщо я не помиляюсь, іще дві путівки. Тому Північна Корея ще мотивована. І Північна Корея приймає Об'єднані Арабські Емірати, які неймовірно мотивовані. Обидві команди. Я вибрав тут, друзі, обидві заб'ють два нуль три. Південна Корея, Йорданія. Південна Корея в разі перемоги може вже забезпечити собі вихід на мундіаль. Тому Південна Корея буде грати на перемогу. Я взяв перемогу Корейської Республіки і тотал більше один і п'ять. Коефіцієнт один дев'яносто два. Далі. Китай, Австралія. Австралія іде друга в групі С. Китай, так само як і Індонезія і Бахрейн, маючи шість очків, ідуть на, получається, тут у нас четверте, п'яте, шосте місце поділяють по шість очків. І тому я вибираю Китай, Австралія як команди, які не втратили шансів потрапити на чемпіонат світу. Австралія ще має шанси навіть напряму попасти відразу, як перше-друге місце, а Китай через плей-офф стикові матчі, якщо почне вигравати і здобувати очки. Тому Китай, Австралія, обидві вмотивовані збірні, я вибираю обидві заб'ють один дев'яносто два. Далі. Індонезія, Бахрейн. Так само по шість очків і у Індонезії, і у Бахрейна. Це та сама група С. Обидві неймовірно вмотивовані збірні. Я вважаю, тут так само буде обидві заб'ють один сімдесят сім коефіцієнт.
Далі. Палестина, Ірак. Не дивлячись на виїзний матч, я все ж таки е, вважаю і по складу, і по грі, по рівню футболу, Ірак набагато потужніша збірна, і я е, прогнозую гостьову перемогу Іраку один вісімдесят два. Кувейт, Оман. Е, мабуть, друзі, оце буде самий нерезультативний матч. Дві млявих таких бліклих збірни. Ні, ні чуточки не хочу їх недооцінювати і принижувати. Але, ну, повірте, Кувейт і Оман, ну, ніякі на сьогоднішній день по відношенню от до всіх збірних. І тому я тут вибираю тотал менше двох рівно один дев'яносто дев'ять. І от ми підійшли до таких бажаних очікуваних матчів Киргизстан-Катар. Я казав, що киргизькі футболісти мають шанс пробитися на мундіаль тепер вже лише в разі, якщо будуть здобувати якомога більше очків в залишившихся трьох матчах. Сьомого уже туру зіграні матчі, і Киргизія на четвертій, а, вибачаюсь, даже навіть на п'ятій сходинці, маючи три очки. Тому, якщо Киргизстан виграє у Катара, у Катара, який на четвертій позиції, маючи десять очків, то Киргизстан скоротить оце відставання і вже буде мати шість очків. Залишиться чотири очки, ну принаймні до Катару і до Еміратів. І гіпотетично за останні два тури, за дев'ятий десятий, є нагода здобути е, максимум і все ж таки здобути оту бажану, як мінімум, четверту сходинку. Тому, я вважаю, Киргизстан буде грати на перемогу. Але я трішки, друзі, перестрахуюсь. Я візьму все ж таки Киргизстан з іксом, а це означає, що згідно моєму прогнозові, Киргизстан не програє. один ікс. І при цьому тотал більше один і п'ять. Ви можете просто взяти один ікс. А вдруг буде чи один нуль, чи нуль нуль. Але я хочу ризикнути, сміливо прогнозую. Киргизстан двадцять п'ятого березня не програє один ікс. І тотал в матчі в цілому буде більше один і п'ять. Коефіцієнт, друзі, три і один, три десять. Величезніший кеф. Ну, на один ікс, звісно, буде менше. Але також непоганий. Рекомендую. І самий цікавий, самий топовий матч буде навіть не слабкіший за інтересом, ніж Японія, Саудовська Аравія. Це, звісно, матч Іран проти Узбекистана. Це центральний матч восьмого туру у всій Азії у кваліфікації на чемпіонат світу третього раунду, я вважаю. І більш всього інтересу прикуто саме до цього матчу. Тому, друзі, вмощуємося зручніше. Попереджаю, хто ще не підписаний, провіряйте. Підписуємось. Вибачайте за мій суржик. Вподобайки, коментарі – це дуже важливо. Іран-Узбекистан. Якщо ви думаєте, що йдуча на першому місці збірна Ірану вмотивована тим, що в разі перемоги все, Іран вже забезпечить собі прямий вихід на чемпіонат світу. І тут слід звернути саме на це увагу? Ні, друзі. Я вважаю, що збірна Узбекистану ще більш мотивована у цьому матчі, тому що Узбекистану на п'яти, там десь, хай трош, трошки далеко ще, але все ж таки наступають Емірати і Катар. Треба про це пам'ятати. І тому, друзі, я вважаю, що, ну, як мінімум, Узбекистан не менш вмотивований і має стимул величезний, ніж збірна Ірану. Навіть не дивлячись на те, що е, Узбекистан грає в гостях. Знаєте, я, по-перше, я хотів ризикнути і взяти е, Узбекистан з іксом, що Узбекистан не програє. А потім думав, все ж таки більш Небезпечніше і обережніше буде прогноз Узбекистан заб'є. Узбекистан дуже часто забиває в гостях. І навіть, я вважаю, є чудові шанси забити такому грізному супернику, як Іран, найголовнішому, найзапеклішому супернику. І це буде дуже престижно, дуже знаково, і це буде означати, що національна футбольна збірна Узбекистану з футболу готова до мундіалю і получить чудовий стимул перед виходом на чемпіонат світу. Я вважаю, що треба просто зібрати волю в кулак і в буци, і, як казав наш Валерій Лобановський, бій, біжи, біжи і бій. Бій, бий, бий, і ти заб'єш. Тому я і вболівати буду, і забезпечити треба нам максимум уваги, максимум підтримки саме цьому прогнозові. Я вибираю Узбекистан заб'є, тобто індивідуальний тотал Узбекистана більше нуль п'ять. один сімдесят два. І вболіваємо цим вечором у вівторок, двадцять п'ятого березня, за Киргизстан і за Узбекистан. Я хочу, щоб якомога більше наших рідних команд було на чемпіонаті світу у дві тисячі двадцять шостому році, друзі. Отже, підписка, ваші пальці догори, вподобайки і коментарі змістовні, адекватні і дуже грамотні. Пишіть, друзі, буду чекати нетерпляче. Слава Україні, слава З С У! Скорішої нам перемоги. До речі, скріншоти по всім моїм прогнозам вже чекають на вас в телеграм-каналі. Хто підписаний на телеграм-канал, той першим знає про мої наміри, про мої прогнози. Тому що я там набагато раніше публікую в телеграм-каналі. А за одне ви ще й заощаджуєте п'ять, десять і навіть набагато більше хвилин свого особистого часу. Друзі, бажаю всім нам довгоочікуваної такої скорі, на якомога скорішої перемоги над рашистами. Дякую за увагу. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Узбекистан і Киргизстан Алга. Вперед до перемоги. Всім па-па, всім удачі і до зустрічі.